Волонтери та байкери Закарпаття запрошують гостей та мешканців Ужгорода на благодійний захід, присвячений дітям. Його проведуть у неділю, вісімнадцятого травня, у Боздоському парку. Початок заходу о тринадцятій нуль нуль. Розваги триватимуть до вечора. Ініціатори свята – байкери Закарпаття, волонтери благодійного фонду «Наша сила в єднанні» та громадської організації «Фенікс».
Наша організація займається благодійністю. Ми допомагаємо військовим, допомагаємо дитячим будинкам. Зараз, вісімнадцятого травня, ми хочемо також долучитися до об'єднання байкерів Закарпаття. Ми там будемо роздавати дітям різні там солодощі, наняли аніматорів, які будуть, різні конкурси будемо проводити.
Програма насичена та різноманітна, байкери демонструватимуть трюки та запрошують охочих на покатеньки. Всі активності будуть безкоштовні, втім організатори очікують на донати, щоб придбати необхідне для дитячого будинку в Чинадієві.
На сьогоднішній день в нас є список. Більш потреб складається на літній період, на канікули, тенісні ракетки, м'ячі, більш спортінвентар. Є в них дуже гарні спортивні площадки, це сітки для тенісу. У нас список є, ми можемо його оголосити, хто зможе ще, ми будемо тільки раді за те, що наші діти нам не чужі.
У червні ці три організації завітають безпосередньо до дітей у Чинадієво і теж влаштують для них розваги.
Ми всі були дітками, і коли колись там хтось там проїжджав на мотоциклі, всі, всі ахкали-охкали. Тобі ж ми вирішили для діток, для бідних діток, для сиріт зробити, бо ми потім, як зберемо, поволонтеримо трошечки, ми підемо до них, поїдемо, так само їм уділимо увагу, покатаємо їх, будемо з ними, ну, бо дітки – то наше все, то наше майбутнє.
Долучитися до збору можуть усі охочі, завітавши в неділю у Боздоський парк.